Вітання всім шанувальникам прекрасного! Сьогодні запрошую вас на цікаву ювелірно-пізнавальну виставку, на відкритті якої я нещодавно побувала. Покажу найбільше в Україні топаз, який занесено до Книги рекордів України. А також трохи розповім про видобуток неповторних українських коштовних мінералів. І роздивимося чудові зразки каміння та прикрас. Тож налаштовуйтеся на красиву, атмосферну і корисну розповідь. Підписуйтеся, ставте ваші вподобайки. Також не забувайте про можливість ставати спонсором каналу на YouTube, або ж в описі до відео ви знайдете реквізити для підтримки мене як автора на Монобазі. І давайте починати. Спершу розкажу, що це і де це, і чи зможете ви побачити цей захід на власні очі. Можете, якщо ви в Києві. Тому що це оригінальний, на мій погляд, формат виставки, яку організував Київський ювелірний завод і видобувна компанія «Volyn Gems». Останні ведуть розробку мінералів у Волинському родовищі камерних пегматитів. Це берили, топази і різні види кварців. Тож виставка проходить у фірмовому магазині «Кюз», який знаходиться у 5 хвилинах пішки від метро Голосіївська. Упродовж квітня з 10 до 20 години сюди можна вільно прийти щодня. Формат заходу мені сподобався, тому що крім прикрас тут можна дізнатися більше про українські мінерали. І зараз я детальніше проведу вас по всіх залах і поділюся враженнями. Головною родзинкою виставки, звісно, є найбільший в Україні топаз. У день відкриття його презентували та офіційно зафіксували рекорд України. Це диво природи, знайдене на глибині близько 100 метрів, важить 205 кілограмів. В центрі основної зали магазину топаз розташований у фотозоні. Він в доступі, його можна роздивитися, з ним можна сфотографуватися і навіть доторкнутися до нього. Йому нічого не буде, за сотні мільйонів років під землею він і не таке бачив. І як ви, мабуть, вже помітили, фотозона також оформлена крупними натуральними каменями. Також тут є великі колекційні зразки інших мінералів, знайдених у Волинському родовищі. Такий собі невеликий, але змістовний мобільний музей. Це хороша нагода познайомитися з давнім минулим нашої планети, точніше тієї її частини, де знаходиться зараз Україна. Адже вік Волинського родовища близько 2 мільярдів років. До речі, головний емоційний посил виставки мені дуже припав до душі, тому що він співпадає з моїми власними поглядами. Українські мінерали тут подаються як надзвичайне природне диво, що підкреслює їхню унікальність та, зокрема, ювелірну цінність. Без оцих всіх застарілих формулювань про напівдорогоцінні, дорогоцінні – це дуже здраво і сучасно. Тим більше, що мінерали Волинського родовища дійсно є цінними як в колекційному, так і в ювелірному плані. Зелені, жовті, блакитні берили, винні, блакитні, поліхромні топази мають унікальне і красиве забарвлення і високі ювелірні характеристики. Та гірський кришталь, моріон, цитрин або раух-топаз теж по-своєму привабливі. В цьому також можна переконатися на власні очі. Декілька великих вітрин якраз знайомлять із ювелірними мінералами. Мені сподобалося, як все скомпоновано. Тут є необроблені камені, крупні зразки в огранці і декілька прикрас, виготовлених кюзом, які добре демонструють вигляд каменів у виробі. Причому в цій експозиції представлено ексклюзивні прикраси і вироби з приватних колекцій. Ясна річ, що паралельно із виставкою магазин працює у звичному режимі. І оскільки це фірмовий магазин заводу, то асортимент максимально повний. В цьому сюжеті я не буду детально роздивлятися все, що є, адже якщо ви в Києві, то простіше зайти і самостійно подивитися. Якщо ж ні, то сайт Кюзу вам на допомогу. І зараз діє весняна акція з дуже хорошими знижками. Тому якщо це ваш стиль, рекомендую. А я ж повз вітриною з колекцією з натуральним камінням веду вас до другої зали. До речі, знайома модель сережок, в мене такі ж, тільки із необробленими топазами. Другий зал працює постійно і його присвячено саме колаборації Volyn Gems із Кюзом. Тут можна вибрати не лише прикраси з українськими мінералами у сріблі та золоті, але й огранені зразки цих каменів. Залипательна кімната, скажу я вам, все блищить, мерехтить. Якщо ви любите камінчики, то не мені вам пояснювати. Тут ви ризикуєте затриматися надовго. І одразу трохи детальніше познайомлю вас із Volyn Gems. Скажу, що окрім видобутку вони займаються ще й огранкою. І вона дуже якісна. Впевнена, що ви вже звернули увагу, як красиво палають камінчики. І нарешті про емоційну складову та людський фактор, які для мене особисто є не менш важливими, ніж дизайн, якість, ціна та інші практичні сторони. Мені сподобалася загальна атмосфера захоплення своєю справою. Пані Інна Рудакова виступала від Volyn Gems, розповідала про історію родовища та їхню компанію. Потім провела невелику екскурсію. Це було дуже просто і водночас якось щиро, що, звичайно, формує позитивне враження. Насправді, видобуток топазів у Волинському родовищі почався ще в 1931 році. Але за радянських часів родовище було закритим об'єктом, де в першу чергу добували п'єзокварци для оборонної промисловості. Зараз тут видобувають красиве, і це чудово. Я поставила пані Інні декілька питань, Зокрема, про перспективу волинського родовища, приміром, чи можуть українські топази конкурувати зі знаменитими бразильськими. За її словами, однозначно, що так. У першу чергу тому, що українські топази дійсно мають особливі тони. Вони дуже якісні, відбірні, не попсові, якщо можна так сказати. Зараз загалом великий попит на кольорове каміння, зокрема на зелений берил або жовтий геліодор, а українські берили також відрізняє особлива краса та якість. Volyn Gems доволі активно возять українські мінерали міжнародними виставками, аби про них знали у світі. І, звичайно, прагнуть донести інформацію на батьківщині. Адже для багатьох людей факт того, що у нас легально добувають настільки красиві мінерали, і досі є новиною. І ця виставка – одна із перших ініціатив знайомства із волинськими скарбами. Також я поцікавилася перспективами своєрідного мінералогічного туризму, тому що у нас вистачає людей, які обожнюють мінерали і, мабуть, хотіли б їх знайти самостійно. Такий формат є у деяких країнах, але якщо він в тій чи іншій формі і можливий в Україні, зокрема на Волинському родовищі, то десь в дуже далекому майбутньому. Тому що зараз в пріоритеті інші задачі, зокрема знайомство і популяризація волинських мінералів. Тим більше, що видобуток здійснюється на значній глибині і навіть з точки зору безпеки пускати в шахту сторонніх людей – ну, це така собі ідея. Натомість у Хорошеві, де знаходиться родовище, є прекрасний музей, з яким Volyn Gems співпрацює, і він активно функціонує навіть під час війни. В ньому є на що подивитися, тому туризм на даний момент можливий саме в такому музейному форматі. Дуже хочу зробити окремий сюжет про Хорошів, так щоб не з інтернету, а саме звідти. І після нашої розмови з пані Інною маю надію, що моє бажання найближчим часом здійсниться. Тож не забувайте підписуватися на канал. Також приємним бонусом презентації стало знайомство з відомим українським скульптором Олексієм Пергаменщиком. Пан Олексій є автором великої кількості монументальних скульптур по всій Україні. Також саме він створював тризуб на монументі Україні Матері. Він обожнює працювати з каменем, вирізблюючи із великих брил статуї відомих українців та історичні сюжети. Це головна та улюблена тема його творчості. На виставці пан Олексій дуже цікаво і емоційно розповідав про свій досвід відвідування шахти Волинського родовища, а також поділився зі мною зображенням його нової роботи, яка народилася, за словами автора, спонтанно, тому що камінь надихає.
Ця пантера вирізана з цільного фрагменту чорного кварца моріону, а жовті доповнення – це берили. Зверніть увагу, що на виставці цієї скульптури не представлено, вона експонується в іншому місці. Показую її лише як додаткову цікаву ілюстрацію. Взагалі, атмосфера творчості і захоплення українськими мінералами, яка відчувається на виставці, залишає приємне враження. Тому якщо ви любите прикраси, каміння або і перше, і друге, то думаю, що вам варто сходити на виставку, якщо ви будете в Києві впродовж квітня. Наостанок трохи похвалюся вам моїми обновками. Організатори подарували мені ось таку коштовну коробочку, тому далі буде експрес-розпаковка. Вітання всім, друзі! Я повернулася із презентації виставки Київського ювелірного заводу та компанії volyn gems. І от організатори подарували мені таку ось коштовну коробочку, яку я зараз разом з вами розпакую, відкрию. Поїхали! Та-дам-та-дам! Музичний супровід, барабанний дріб. Так! Угу. Щось там такого багатенько різного, цікаво-цікаво. Ну, одразу скажу, що тут має бути прикраса, це я знаю, але в кожному боксі прикраси різні. Це в нас візиточка. Тут адреса volyn gems, бачите, можна їм подзвонити, у кого ще залишилися питання після мого сюжету. І зверніть увагу, вони знаходяться на вулиці Топазній, так? <laughs> Цікаво. Будемо знати, що в Україні є бодай одна топазна вулиця. Вона знаходиться там, де топази, власне, і видобувають. Прикольно. Тепер тут такі картки. Ну, наче нічого особливого, але я люблю різні такі картки, я люблю до них торкатися, знаєте. Мені прокидається така маленька дівчинка, яка колекціонує якісь викладиші, фантики, листівочки. Так, тут у нас описи мінералів, такі легенди про берил, про топаз, про кварц. Зрозуміло. Ну, це я почитаю. Не думаю, що я тут щось побачу нове, ну, тому що я давно вже цікавлюся мінералами, але це цікаво, це симпатично, скажімо так. Принаймні, для мене так це точно. Це я можу взяти участь в акції. Опублікую рілс в своєму інстаграмі з хештегом. Ну, добре, я подумаю. Дякую. І не буду читати, що там це карточка з описом того, що там всередині, але буду читати по ходу. Так, знаєте, щоб було цікавіше. Отже, свічка. Перша свічка для створення атмосфери спокою та затишку. Ну, атмосферу спокою та затишку я вже після розпаковки створю, бо я не взяла з собою сірників. Добре. Так, це в нас цукерки брендовані. Ага, ясно.
Зверніть увагу, в кольорі поліхромного топазу. Концептуально. Так, нехай поки що тут лежать. Зрозуміло, ну це ясно прикраса, але я її відкрию останньою. Нехай це буде головною інтригою. І це в нас фрагментики мінералів. Так, що вони у нас пишуть? Усередині ти знайдеш натуральні камені, топазу, кварцу і берилу. Ну, давайте перевіримо, чи не надурили мене, чи дійсно там всі мінерали, які написані в описі. Так, ну все, дивіться, оце у нас берил, такий мені дістався жовтуватий, так, золотавий, сонячний, це топаз. Це, до речі, мій камінь, тому що я народилася в листопаді, і з блакитним топазом в мене взагалі якось пов'язані такі дуже особливі спогади, тому що це от перший камінь, з яким я зустрілася, коли тільки-тільки почала цікавитися мінералами і взагалі ювелірними прикрасами. Ну і оце, бачите, це якраз кварц. Димчастий, він же раух-кварц або раух-топаз. Це все одне те й саме. Просто колись хтось, я не знаю, хто це був, вирішив, що завдяки тому, що камінь цей дуже добре блищить, дійсно він красиво блищить, особливо якщо його огранити, як і всі загалом прозорі кварци, так от хтось вирішив, що якщо назвати цей кварц топазом, блискучим таким, то він типу буде краще продаватися. І тому так звана комерційна назва може бути дійсно раух-топаз, але це кварц. І я за те, щоб його, власне, кварцем називати, тому що, ну, кварц – це класний мінерал. Навіщо його називати чужим ім'ям? Він має унікальний колір, до речі, такий шоколадно-димчастий. Так, ну все, мінерали в мене всі на місці. Дякую. Взагалі отакого робити не можна, тому що всі ці мінерали мають різну твердість. І теоретично то топазом чи берилом можна подряпати кварц, бо у них твердість вища. І нарешті головна інтрига наша. Це яка ж прикраса мені дісталася. Готові? Ну, поїхали. А, мені дістався кварц. Я про нього, знаєте, як наче знала, стільки вже почала розказувати. Прикольно. Клас, дякую. У мене якраз немає прикраси, так, щоб тільки раух-кварц був. У мене він є в міксі, в бросці, яку, до речі, мені теж кюз свого часу подарували.
Так, що ти там застрягла? Шнурочок там застряг. Так, давайте подивимося. Величеньке, дивіться, який великий. Так. І він чистенький. Справа в тому, що оцей кварц його додатково не покращують, наскільки я знаю. Тобто, якщо він без включень, то це означає, що він таким без включень і є. Тому що якщо його почати гріти, щоб прибрати у нього ці можливі включення, якісь природні, яких у нього немає, бачите, який він чистенький, то він просто перетвориться на жовтий цитрин. Йому там небагато потрібно, десь 400 градусів буквально. Хороша така штука, я буду її носити з задоволенням. Дякую велике, тому що на кожен день. От. І тут, до речі, тут рідний шнурок, тому що тут стоять тавра, тобто це срібло, і от саме застібочка теж срібна. Прикольно, дякую. Зараз я його запакую і вдягну на наступне відео. Так от, що я хотіла сказати з приводу кварцу. От, що я ще згадала, що кварц, от саме раух-кварц, він дуже добре поєднується саме з сріблом. Я не те, щоб вірила у ці всі енергетичні штуки, які стосуються каменів, там різні магічні приколясики, це все не моє, але, ой, як він блищить, спіймав світло. Вважається, що раух-топаз – це камінь дуже таких сильних людей з потужною енергетикою, відьом і тому подібне. Ну, от з цього приводу заперечувати не буду. Є люди, які, власне, підтвердять <laughs> стосовно мене ці речі. І вважається, що якби срібло – це якраз метал, який максимально відкриває енергетику і силу раух-кварца. Дякую велике. Ну що ж, отакі мені подарунки дісталися від Volyn Gems і Київського ювелірного заводу. Я дуже дякую знов-таки за запрошення. І, власне, прощаюся з вами до наступного сюжету. Дякую, що додивилися до кінця. Діліться враженнями в коментарях, підписуйтеся, ставте ваші вподобайки. Якщо є бажання та можливість, ставайте спонсором каналу на YouTube або ж підтримуйте мене на Монобазі. Реквізити, як завжди, в описі. Цінуйте красу і до зустрічі!